Всім доброго дня! Сьогодні таке класне сонце, такий хороший день. Рішив я поїхати за новим машином, проданий вже Ford, проданий той другий червоний Ford. Машин вже не так багато лишилося, значить треба щось купити. Такий недорогий корчик, щоб зробити, кинути в інтернет або на місцях хтось щоб купив. Є такий варіант Опель аскона. Чоловік 30 років в одних руках має. Тут на місцях хочу переїхати, подивитися, от вже загрузився інструментом, на всякий випадок взяв дві шини, акумулятор, провода, гайковерт. Ну, все, що потрібно для того, щоб тягнути цей автомобіль. Так що, надіюся, я нічого не забув. Так як того разу, що я приїхав і забув був. Ну і будемо виїжджати. Дорога недалека, 10 кілометрів. Ну, але краще перепровірити, що в мене є, чого немає. Так що в путь. Так, ось така Аскона. Дуже подібна турбо ще й. Дуже подібна до тої, що в нас є. Кажете, вона вже рік стоїть, так?
Росла добре. Росла в землю.
Ну я на всякий випадок взяв шини.
А?
Виїхали півтора місяці тому.
Виїхав, не понял.
Просто колесо спустив.
Ага. Ну я на всякий випадок взяв два колеса.
Ні, колесо добре, їх покачати і все, вони.
Угу. Та я не мав до вас номера. Та я тому і так і про запасом. 16-го року.
А?
Своїм ходом заїхав сюди.
А що далі?
А далі мені дали цю машину робочу, і я її.
А казав чоловік, що щось переливає, карбюратор, що?
Ну, карбюратор, ну, це треба розуміти, хто розуміється. І мені в Лешниках, до речі, тут був якийсь копак, мені сюди почало переливати, він на дальняк гнив.
Ви кажете, ваш тато є власником, так? 30 років, 30 років чи скільки він? 20? Він казав, в одних роках. Ще з Німеччини пригнав, він казав.
Угу.
Ото вічна проблема з тими ручками.
Є проблема, так.
А, всі дзвонять за тими ручками.
Ладовські ручки бралися і.
А від Таврії.
Ага.
Так.
Ну,
Я всім кажу.
Одна ручка, так.
Я всім кажу, купляйте від Таврії.
ну, то він їх купив, вони вже тепер вже діти вже, вона на подвір'ї стояла, то діти вже лазили, вже відкривали то воно.
Угу. То вже вони доламали.
Так.
А такий колір інтересний.
Ну, на таких не було майже, мені ще десь навіть хотіла таких.
Ну, цього вже. То вже
Так.
Мерседес, знаєш.
дороблялося самому.
Він так, щоб я його.
Не гнило.
Ага.
Я маю таку саму в розборі розбираю.
Відкривали, так?
А того можна відкрити, так? Що? І тут...
Так, і то відкритий, і то мотор.
Ні, тут якийсь ключик.
Відкривайте, бо тут.
А ну відкрийте, будь ласка, щоб я не вломав того ключика. Та навіть. Ось який тут багажник.
Ай-яй-яй-яй-яй. Нічого, що собі.
<laughs> Але боки є.
То раз.
Хто розуміється, то ним ще можна їздити і їздити.
Ну. Документи, страхівка, все.
Що
Страхівка, думаю, що вже нема.
Страхівки нема.
страхівки ні, а документи є.
Так, а ну закинь.
Запас. А ну тримайте.
Добре, добре, добре.
То мали бути такі ці штуки, що тримають.
Торсіони називаються.
Так, я їх продав, був теж в ті.
Воно тут що?
То на такій машині добре, добре вчитися варити.
Ха! Половина дев'ятці вчитайся.
Я вперед купив електрозварку.
А ну відкрийте. Ще під капотом. Так, там той язичок.
Забув я.
А ну підніміть ще той язичок. От є. Все то саме, що в мене. О. Кажете, ви лізли до карбюратора. А тут карбюратор вже, певно, не оригінальний, чи ще?
Ні, тут же.
Вже Солікс?
Я не знаю. На розборці, що дали, що підійшло до неї, ти ми то брали.
А, ви купляли, так?
Там ще один є, ще один можна на це дати.
Ще один карбюратор маєте, так?
Так.
Карбюратор Солекс.
Ні. Певно, ні.
А що ні? А що він сюди не.
Бо ні.
А якщо зробити перехідну плиту?
А ну якби ти вас.
Нам це і радили, що
А якби скинути, то його подивитися. Ну, дуже подібний на Солікс, але то не Солікс. Та можна зробити плиту, чого ж не можна?
Так, я зараз подивлюсь, якщо є той, то такий самий.
<coughs> А ну, подивіться. Масло вже стареньке.
Ну, вже два уровні є.
Два уровня є.
Ну, о, де перший уровень, другий.
А ну, треба протерти, попробувати ще раз. Можна до цього протерти?
Ну,
А ну ходіть сюди, дайте.
а вон треба.
Воно протріть.
1,4 немає півтора тисячі куба.
А ну давайте ще раз.
Має 1460.
Ну тоді порахується 1,5.
Ну.
Вона 1,3? Чи що ви кажете?
Ні, мотор.
А, 1,3 тут мотор, так?
Так, 1,3.
А, то я поняв. То я такий продав, як той на кадеті,
1,3.
Це, напевно, від Ауді самі.
витягуй.
Все одно то те саме. Значить, може, де переливало, може бензонасос перекачу.
Тако треба беремо.
А тут
Певно, що від Ауді цей.
Що? Ну, а той що ремонту не підлягає?
Що? Та ж він підлягає, вже все.
Ні, то він. Аскона 1,6 пише.
А, Аскона вон пише. Ага.
Тоже з розборки, бачите, які тут прикольні. То а цьому що бракувало?
Тоже перелив.
Ну ми тоді вже возили в Чортків до цього і цей типу, ні, це з розборки. Той, що стояв на машині.
Ага.
І він вже з двох робив один.
Зробив один. Угу.
Ну то що там, може поплавок, може переливає.
Ну, в мене інакший того стояв. У мене 1,6 мотор просто.
Ну, тут 1,3 мотор.
Ну. Морелей.
Так, ну що, бензонасос є, але він не має підкачки. Поставлю на нього, ось теж такий.
Це дно. Ще, бачу, там варилося вже так під крилом.
Вихлопна, то він туди.
Ні, там під лонжерон варився. То вже де. Та як в Жигулях любить гнити. Там де колесо. І з тої сторони.
Але Богдан вже є такі.
І з тої сторони бутилка вже видно.
Що?
Кажу, і з цієї сторони вже того. Вже фляжка є.
Ні, ну та є вже закінчив.
Хочете ще вчитися? Як ви хочете ще на свої руки навчитися варити, то я не проти.
А я вже дев'ятісі. Він там я працював, казав, що так як куди потягнув. Ну що?
Ніще.
Горить не буду тихенько.
<coughs>
Так, ще один удар.
Ще удар.
Ще один удар і...
І добити.
Ні, не доб'єте, до не
Ага. То вже пороги теж вже потріскалися.
То
Воно вже
Вже поїв.
бензин радіатор становиться.
стоїть не рухане, то воно вже.
От, а воно ще як їздить, то воно трошки.
Так, воно вже стоїть, вже стоїть, вже ніжно вже його серце, бо воно стоїть, бо воно не пропадає, і що, воно вже само від себе.
Ой.
Вони вже її з гаражу випхав, бо в гаражі воно ще більше тього.
Може в гаражі би не так гнило, але. Чоловік ваш вже що, щось купив собі ліпше, та?
Га?
Чоловік купив вже щось ліпше, чи вже просто.
Ні, нічого не купив.
Богдан, переключай передачу.
А? Ну та ж во переключаю.
Перша, задна.
Ну та є, то є.
Де той ключ ми доробляли?
Що?
Де той ключ, бо замок зажигання?
Тут нема, я не брав.
Ні, то десь хлопці відламали, бо вони само робно зробили, було.
Нам діти.
Ах, зараз. Тягніть. Вона примерзла, певно. Зараз, зараз, зараз. Ня, не йде.
От помер.
Це там дощ не робив.
Не. Певно, йдіть сюди, я вас сюди пущу. Так, все, ми вже домовилися. Ще переднє обмітіть. Домовилися по ціні, я вже зацепляю шнурочок. Чоловік поїхав по документи. Тільки, правда, зажигання. Ну, ми беремо на слово, не пробували ми її заводити. Ще колеса треба підкачати, чуєте? Але ми, певно, вже як витягнемо, підкачаємо. Бо я сюди не заїду. Його одне. Та менше з тим. Добре, ми витягуємо зараз на дорогу.
Нема поговорки. Короче.
І ми будемо зараз цепляли. Хоч недалеко, там кілометрів 15 додому, але. Прицепимо, бо печка не робить, зараз вікна запотіють. Геморой трохи. Так, що, вигорнули ми її сюди. І колеса поспускувані. Трошки було непросто, зараз підкачуємо колеса. І будемо її грузили на сцепку. Люди поїхали по техпаспорт. Маю. Люди поїхали по техпаспорт, зараз привезу техпаспорт. Розраховуємося. Їдемо, бо так зимно нині. Мороз тисне нормально.
Анатолійович.
Так, все вже ми погрузили, зацепили. А я всім теж кажу від Таврії ставити. Підходять добре, так?
Ну, чуть-чуть притик, не дуже там, бо то все дроти треба вигинати, щоб їх загрузити. Ну там походили, там добре
Та ми там
Ну ви все від Таврії поставили тут, так?
потягнути на. Так.
І теж ломляться.
Друге кріплення там цензурку просверлили, що одне типу.
Ну.
Фух, все, їдемо. Так, став ще перетягнути паски. О, цей опустився і цей підпустився. Добре, що став перетягнути. О, все, перетягнуті. Можна виїжджати. Поїхали далі. Так, саме страшніше це вже позаду. Ми до горба вискочили. Паси все тримає безпосмертно. Ну, то, що удари були, то удари були скоріше на ямках і по лафеті. Колеса не поспускали. Такий дракон. Як я б сказав, не дракон, то капсула часу. Вуйко каже, якщо б ми не купили йому дев'ятку, він би забрав того Опеля. Що той Опель набагато живіший, інтересніший, ніж дев'ятка. Ну, дев'ятка теж за свої гроші має свої плюси і мінуси.
Алло.
Друзі, всім вже привіт! Настав новий день. Загнав я Опеля ось цього в гараж, хочу вам показати стан його.
Як він виглядає. Ось такий приємний досить колір, дуже гарний колір. Приїжджали вчора люди, дивилися. Ну, люди просто приїжджали по запчастини, були в шоці, що наскільки ось зберігся колір, стан цього автомобіля. Що, ну, якби ось ще власник цим чорним не запустив, взагалі супер би був. Так, хочу показати більш детальніше ще салончик. Дивіться, які карти класні, в колір, все в колір. Зараз я її загнав на яму, ще подивимося знизу, що робиться по цій машині. Ось такі. Салон тут же, правда, торпеда підтріскала з часом. Є ось така тріщина на склі, якийсь камінець, ну, той власник казав, що їхали за машиною і камінець відскочив такий навіть верхня частина теж така зелена. Ці карти, всі задня сідушка навіть ось такий покривало знайшли такого самого салатового кольору люди. Магнітола, він казав навіть, що ось ця, правда, допотопна, але казав, що робоча. Ну, по кузову машина ще така досить жива, без рижиків, без гнилів. Кажу, можу зрівняти з Тавріями, то взагалі небо і земля, Тавріям там вже жопа, вже нема що, ну, взагалі нема що вже варити. А отут, наприклад, цей екземпляр 83-го року взагалі бомбезний стан. На зимових колесах, зимові колеса 21-го року. Як бачите, дивіться, який ще протектор людський тут. Так само і тут такі колеса одинакові. Ще чоловік додав нам 4 літніх шини. Зараз вам покажу. Ось такі ще шини літні у цієї машинки. Такі теж з хорошим протектором. Ну, по багажнику вона досить, кажу, машинка така, екземпляр досить хороший. Зараз заліземо під низ, подивимося. Так, сам ще не залазив під низ, перший раз щойно залажу. Ну, наскільки бачу, що потекла прокладка. Прокладка потекла, та як все жене масло з верхньої прокладки. Отаке все досить таке трошки в маслі. Пильник розірваний, може хрустіти. Так, дивимося з цієї сторони. Тут пильник ціленький. Стабілізатор вже вигнуло. Так, більше поки нічого не бачу. Треба провіряти ломиком. Тут теж, певно, вони так і мають бути вигнуті ці.
Так, дивимося, що далі всі робить. Так, вихлопна. Так, тут мав колись бути каталізатор, напевно. Дивіться, яке дніще. От вам і 83-й рік. Бачите, наскільки дніще збереглося. Ну, щоб сказати, дивіться, тут ні одної латки немає, абсолютно. Ви ж бачите, що пороги ще рідні в машині, абсолютно все ще рідне. Я в шоці, щоб такий стан був збереження. От, наприклад, залажу під зефіру, там я вже не можу такий сказати стан. От бачу, що там трошки далі щось вже є, підгниває. Ось тут. Це треба заїхати задом. Ну, але отут, як бачите, ні одної латочки нема. Що, ну, вона не переварювалася. Все ще завод. Дно завод, просто завод. Який стан збереження. Так, під капотом у нас 1,3, наскільки я пам'ятаю. Дивіться, як по фарбі. Який стан фарби. Стакани в якому стані. Просто жесть. Я ще не бачу просто таких машин з таким кузовом хорошим. Дивіться, стан стаканів. Ніде ні ріжиків, ні гнилі. Ну, не заводиться вона, наскільки я знаю, тут карбюратор йде специфічний, непростий. І вона тому і не заводиться, що заливає карбюратор. Ну, скоріше всього, я її буду, ну, точно машина не йде в розбор. Всі підписники там часто мені пишуть: о, ти тільки ріжеш, ти тільки продаєш цілі, ти робити нічого не хочеш. Ця машина буде виняток, тут я її заведу. Якщо потрібно, то й пильник поміняю, якщо навіть потрібно, кулак заміню. Ну, ручки є, от, бо тут є такі нюанси по ручках. Можливо, найду ще молдинг. От тут немає молдингу, отак воно виглядає без молдингу, не дуже. Найду молдинг, відновлю її. Про це все буде відео. Ви можете побачити на каналі. Підпишіться, хто не підписався. І в наступній серії я обіцяю, що ми попробуємо відновити і проїхатися на цій машині. А для цього, щоб в мене було більше мотивація, наставте більше лайків, напишіть в коментарях, як вам стан машини. Так що до наступного відео.